Доброго мирного дня. Все, ти вже набульбалася? Ну, пий ще. Пий, бо ж мені треба йти доїти, немає коли. Ось так. Там проснулося братство, бо вони спали. Бо я ж тільки світло включила. Ця стюардеса вже кричить доїти. Бо я грію молоко, виношу з хати козеняті. Ось. Свої красуні. Ось така моя краля вже в хліві. Напилась, майже все випила. Пів мищенки. О, тут вона собі спить. Ось. А тут мої жевжики їдять. Водичку п'ють, бігають. Ось так. Б'ються, підскакують. Так що ось такі то справи. Ладно, мені пора доїти мою хайку крикливу. Тоді треба нам повичищати, позгортати, попідстеляти під тих всіх. Під ким мокро, да? Дуняшка, що? Що, крикуля? Будемо доїтися зараз. Так, всіх почесала, порозчесувала. Ось то шерсть. Линяють, хотять чухатися. А це у нас туманисько. Така у нас погодисько. Пташки співають. Я йду, бо кози воду випили. Треба принести, бо було трошки. О, бо у нас вчора вони пійла не їли, а зерно їли. Я вчора білила, не мала часу. А це зварити, то бачите, який туман. То давала зерно сіном. Ось так. Викрутила водички. Ось. Коли можна виносити козенят до хліва? Навіть якщо тепло на дворі, то можна того самого дня оставляти в хліві. Все нормально. Ну, якщо зимно, мороз, холодно, то бажано таке, щоб вони з день зо два побули в хаті чи десь там в теплому місці, щоб їм тепло було, щоб вони не змерзли. Повернися, може, кориця пити буде.
Будеш ще? Ні, ні, ти водички не хочеш. Аж ти скільки сіна лежить. Ага, і ти так хочеш. Всі напилися. О, я свою от винесла, хоча її можна було раніше винести, так? Ти хочеш до мене ходити? Ну йди будеш ходити, ходи. Виходь, йди сюди. Малишка, Мазулька, ходи сюди. Ходи, Мурзочка, йди сюди. Ходи, ходи, виходь. Іди, походиш тут трошечки, ходи. Ходи, ходи. О! Ходи, побігаєш трошки коло мене. Зараз свиням наготуємо. Мамочці твоїй їсти дамо. О. Чого скачете? Що вас настрахопудило? А? Що вам вредить? Обсадрала гоните. О, яка я велика козя. Похожа на свою маму, тільки в мене ще біла полоска зверху є. Така чорнораба мама буду колись, як виросту. Угу. Що, козюнька маленька? Привикай до всіх, ти будеш з ними пастися ходити. А як же ж? <laughs> Ой, ой, як страшно. Людочки, порятуйте. О, оки лізуть. <laughs> Так щось таке, то можна виносити, коли вам виходить, кому як добре. Та й ото такі справи. Що кіт? Нові звірі в хліві? Ой. Ага. Скільки раз її пою? П'є ще зараз у мене 4-5 раз, як коли. Скільки хоче. Молока хватає, мама їй дає, ще й мені вже остається. Ну, таке, що я вже можу пити. Бо там те, що там було, то вона ще допиває, те з молозивом. А вже вчора і нині, то я вже ціджу собі, п'ю потрохи. Щось трошки будемо збирати, так? Ну, на як же, я так кажу, ну. <laughs> Ай, така моя мазушечка. Ти така моя сойка, така маленька, така дівчинка холося, така я маленька, така я зерненька вже роблюся. Молочка багацько п'ю, я собі бавлюся, така я любина коза солодка, так? Ах ти. Ага, його гладжу, а тебе ні. Ну йди сюди вже, і тебе погладжу. Ой, ти бегемот ти. Де ви по тих коцьках гоните, га? Ти ще таки більше дому тримаєшся, там той десь хто знаде. Так, щось таке. Кажи, п'ю я молока скільки хочу, ніхто мені не борони, нічого. О, два маленьких коти має, бачите, яких. І це хоче помурзатися, і це хоче помурзатися. Ай ви, мазуни мої, треба мамам їсти давати. Мазулі ви мої такі. Що ж ти мурзаєшся? Що ж ти мурзаєшся? Треба нам зерно сипати в відра козам і давати їсти. Все, нема часу, добре, бо мої кози їсти хотять. Всім всього самого найкращого, гарного дня і міцного здоров'я.